Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Сьогодні ми отримали одну з останніх квітневих новинок інтернет-магазину НБУ – монету «Українська бавовна Нептун». Монету, при реалізації якої НБУ показав свою реальну корупційну складову та ганебне ставлення до клієнтів та нумізматів країни. Адже 18 квітня, в день офіційного старту продажів монети, коли на сайті інтернет-магазину НБУ з величезними труднощами покупці намагались купити єдиний можливий екземпляр монети, практично одночасно на різних інтернет-аукціонах та OLX вона продавалась в кількості по ціні в 4-5 разів дорожче. На мою думку, такий вчинок регулятора зовсім не додає йому шани. Але, друзі, не будемо про погане, давайте переходити безпосередньо до огляду. А перед початком обов'язково підписуйтесь на наш канал. Нептун потопив Москву, Москва затонула. З такими словами, сповненими захватом, ми вітали один одного 2 роки тому. Наші військові українськими ракетами «Нептун» потопили гордість та велич Кремля, ракетний крейсер «Москва», продемонструвавши в такий спосіб усьому світу і нам самим міць української армії та української зброї. 13 квітня до професійного свята День працівника оборонно-промислового комплексу України Національний банк України створив новий тематичний напрям у нумізматичній серії Збройні сили України, присвячений українській зброї та її творцям. Першу монету цього стріму, яка вшановує український береговий ракетний комплекс «Нептун», презентував заступник голови НБУ Олексій Шабан під час урочистостей до Дня працівника ОПК України, що відбулися в Печерському ландшафтному парку «Співоче поле» в Києві. Пам'ятна монета «Українська бавовна Нептун» присвячена українському береговому ракетному комплексу РК-360МЦ «Нептун», який став справжнім проривом вітчизняної оборонної промисловості в розробленні та виробництві сучасної зброї. Він не просто здолав один із найбільших кораблів ВМФ Росії в перші місяці повномасштабного вторгнення, а й назавжди вписав себе в історію української оборони. Затоплення ракетного крейсера «Москва» – це черговий доказ, що українська бавовна завжди буде влучною. Рухомий командний пункт РКП-360, пускова установка УСПУ-360, транспортна заряджальна машина ТЗМ-360 та транспортна машина ТМ-360 – основний склад комплексу. Готові до дій менш ніж за 10 хвилин після прибуття на нові позиції. Нептун призначений для ураження надводних цілей противника на відстані від 7 до 280 км, а його ракета, яка летить зі швидкістю 900 км на годину дуже низько над водою і несе 150-кілограмовий бойовий заряд, залишається непомітною для ворога і гарантує точне та потужне ураження. Історія Нептуна розпочалась у 2010 році в конструкторському бюро «Луч» під керівництвом генерального конструктора Олега Коростельова, Героя України. Завдяки його талановитій команді, яка відома розробкою «Стугни», «Вільхи» та інших високоточних систем, береговий ракетний комплекс став одним із найефективніших у своєму класі.
Перші випробування мобільного комплексу відбулись у 2013 році на полігоні під Черніговом. Проте широкому загалу його було представлено лише у 2019 році на виставці «Ідекс-2019». І вже у 2020-му «Нептун» був прийнятий на озброєння Збройних сил України, демонструючи вражаючі результати. На аверсі монети стилізовано зображення ракетний крейсер «Москва» з пробоїною в корпусі. Потоплений завдяки майстерності наших військових протикорабельними ракетами Р-360 «Нептун». Невразливий флагман Чорноморського флоту РФ стилізовано під дитячий паперовий кораблик, що особливо підкреслює цей міф, незважаючи на його реальні габарити та озброєння. На рубці корабля зображено абрис Кремлівської башти із зубцями Кремлівського муру, що розламався, символізуючи крах імперських амбіцій Росії. Угорі ліворуч на дзеркальному тлі номінал монети 5 та графічний знак гривні. Рік карбування монети 2024 вертикально, малий державний герб України і напис «Україна» вертикально. Унизу ліворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено береговий мобільний ракетний комплекс «Нептун» у момент пуску ракети, прийнятий на озброєння військово-морських сил ЗСУ, про що свідчить емблема вгорі ліворуч. Дзеркальне тло відображає стилізований тризуб Нептуна, бога морів, що символізує незламність українського духу, який влучно пронизує ворожі цілі. Праворуч угорі паралельно ракеті розміщено напис «Нептун». Монета номіналом 5 гривень виготовлена з нейзильберу, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Маса 16,54 грами, діаметр 35 мм. Гурт монети рифлений. Тираж 75 тисяч екземплярів. В інтернет-магазині НБУ реалізація монети відбувалась за ціною 121 гривня і, як завжди, спроба придбати її нагадувала черговий непрохідний квест. Після початку широкомасштабного вторгнення в Україну «Нептун» було поставлено в бойовий стрій. І вже 13 квітня 2022 року він здобув першу гучну перемогу, уразивши один із шести найбільших кораблів ВМФ Росії – ракетний крейсер «Москва». Наступного дня надійшло офіційне підтвердження, що в умовах шторму та внаслідок отриманих ушкоджень «Москва» пішла на дно. Це був перший втрачений флагман флоту РФ з часів російсько-японської війни. Ця подія стала знаковою не лише для України, а й для усього світу. «Нептун» – символ незламності українського духу, який влучно пронизує ворожі цілі.
Напишіть в коментарях, чи вдалося вам придбати цю монету та як вона вам. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки та обов'язково приходьте до нас на нові огляди. До зустрічі!